Вавилонська вежа — тривимірна головоломка, у якій вам потрібно одночасно враховувати безліч факторів, тому що в ній ви будуєте ось таку ось вежу, колони, на які ви поміщаєте поверхи. І кожен з цих поверхів, він має різну кількість отворів у себе для колон та, відповідно, різну кількість колон, які в нього помістяться. Сама колона, вона займає три поверхи, тому вам потрібно знайти її місце аж на трьох деталях. І якщо, як ви бачите, деяка почалася раніше, і на цьому поверсі вона вже не виступає. Цю ми вставили тільки на цьому поверсі, і наступні два поверхи мають бути одягнені на неї, а ця на один. Тому дійсно вам потрібно враховувати багато одночасно, а крім того, деякі колони можуть рухатися між поверхами, якщо тут є такий суцільний прохід, і ви можете розуміти, що ви можете поставити деталь для цієї колони як з цього боку, так і додати деталь з цього боку. Тобто ці поверхи, вони можуть знаходитися як внизу вежі, так і посередині. Тому це дійсно дуже цікава головоломка. Кожна деталь має своє положення отворів: 2, 4, 3, інше положення трьох, і їх потрібно усі зібрати у таку міцну надійну вежу. А перевірити, чи вийде у вас її побудувати, можна, замовивши цю головоломку у Puzzlenge.